Всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас буде смачне поєднання молодої картопельки та свининки. Нереально смачна запечена картопля із свининкою. Всім бажаю смачного настрою. З вас підписка та лайк, а я до справи. У вас вийшла така ситуація, що ви готувалися до шашличків, замаринували собі м'яско, але трапилось так, що не було змоги піти та пожарити м'ясо на мангалі. Завжди вихід із такої ситуації. Ми поєднаємо молоду картопельку та наш уже замаринований шашличок і запечемо все, все діло разом в духовці. Як ви зрозуміли, шашлик у нас вже був замаринований, повністю готовий до, як кажуть, до жарки. Шашлик ми відставляємо і починаємо із мариновки нашої молодої картоплі. Чим менше, тим буде зручніше та смачніше. Гарненько помили, просушили. Далі, що нам буде треба? Нам треба буде спеції. Спеції тут уже за вашим власним бажанням. В мене тут мікс для пікантності я додав сухої аджики, паприки червоної, коріандр, суміш перців, чесничок та соль. Як же ж без неї. Та олія для мариновки нашої картопельки. Якщо у вас такий варіант, що ви не знайшли такої маленької, як в мене, можна взяти більше і її навпіл порізати. Буде також дуже смачно. Беремо зручний тазик, миску, у кого що є, дуже гарно підійде будь-яка тара, в якій вам це буде зручно робити. Беремо нашу картоплю та перекидуємо. Перекидали нашу картопельку, додаємо туди наш мікс спецій. Заливаємо десь тридцять грамів олії. І це все діло треба гарно перемішати, перетрусити, як кому зручніше. Мені зручніше буде отако перетрусити. Перетрусили, дали п'ять-сім хвилин для того, щоб спеції почали розкриватися. Тим часом, поки наша картопелька маринувалася, я пішов, включив духовочку на сто вісімдесят градусів, щоб вона прогрівалася. Що хочу вам ще сказати. Пройшло вже десять хвилин, але запах від маринованої картоплі нічим не гірший, ніж від шашлику. Реально, ну, супер, супер класно. Я дуже обожнюю такі рецепти. Переходимо до основного. Нам потрібно деко, кладемо пергамент, кого немає, нічого страшного.
В наше деко висипаємо нашу картоплю. Тут залишається дуже багато спецій і олії. Сюди беремо сто-сто п'ятдесят грам води, додаємо. Це все діло гарненько перемішуємо і виливаємо в деко. Далі в наше деко ми відправляємо шашличок. Рівномірно його розкладаємо по всьому деку. І так, як ви бачите, я все гарненько розкидав по деко. У мене вийшла така картопляна м'ясна мозаїка. Як кажуть, все вже готово, але є ще декілька нюансів. Коли відправляємо нашу картопельку з м'ясцем, перших двадцять п'ять хвилин можна повністю розслабитися, релакснуть, почилить. Нічого страшного за цей час не трапиться. Але потім треба буде десь кожних десять-п'ятнадцять хвилинок поглядати, бо чіткий час вгадати неможливо, тут багато факторів та фактів впливає на це все діло, як розмір картоплі, як розмір самого м'яса. Так що не лінуємося, поглядаємо та контролюємо нашу страву. Все, я зараз буду відправляти її в духовочку, вам ізблизька покажу наш кулінарний шедевр. І так, народ, пролетіло п'ятдесят хвилинок. Як ви бачите, наша страва основна вже готова. Я переклав з дека її в зручну посуду, зверху додав укропчика, нарубав чесночка, аромат стоїть нереальний. Передати його вам, на жаль, я не можу. І ще, як кажуть, технології не дійшли до цього, але в майбутньому, я думаю, все буде так, як я відчуваю, так і ви будете це відчувати. Так, і ще вкраду вашу одну хвилинку вашого часу. Перші тридцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Далі я скинув десь на половину, щоб не пересушити наше м'ясо, не згоріла наша картопля. Ну, як ви бачите, страва просто. Оцей аромат чесночка з укропом, ну він так підкреслює це все діло, що я вже не можу, чесно. Бажаю вам всім мирного неба, смачного настрою. Хто любить смачненько поїсти, підписуємося на канал, ставимо лайк. Далі буде ще багато смачних рецептів. Ну, більше нічого мені сказати, я, я думаю, ви все зрозуміли по моїй міміки. Тут треба йти брати виделочку, салатик і починати намінати. Все, всім до зустрічі!